Христос воскрес! Дорогі сестри і браття, ми з вами прославляємо Господа Бога, який послав Сина Свого Єдинородного, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але жив життям вічним. Бо цей єдинородний Син прийшов на землю і своє життя поклав, щоб ми з вами ожили, щоб ми з вами воскреснули і щоби жили з Богом Отцем у вічному житті. І ось, дорогі сестри і браття, задумуючися над тими шляхами Божого спасіння, прославляємо Христове Воскресіння і робимо висновки для себе, бо кожне свято, воно має такий потрійний вимір. Насамперед, свято пригадує нам подію, ту, що в історії сталося – Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. А другий вимір – це теперішнє, тому що завдяки Христовому Воскресінню ми можемо жити сьогоднішнім повноцінним життям, якщо й довіряємо Йому. Проте кожне свято теж, воно спрямоване у майбутнє, тому що воно забезпечує і нагадує нам, для чого Христос прийшов на землю, помер і воскрес. Не тільки для себе, Він віддав своє життя для нас і за нас. І тому ми всі очікуємо Воскресіння і віру в майбутнє Воскресіння постійно відновляємо. Часто навіть і не зовсім задумуючись над тим, промовляючи нікейсько-царгородський символ віри, в якому кажемо: «Очікую Воскресіння мертвих і життя майбутнього віку». Сьогодні перше червня, після прослави Пресвятої Діви Марії, ми звертаємо увагу на найбільшу істину, яку нам відкрив Господь наш Ісус Христос. Він запевняє своїх учнів, що Він не буде молитися до Бога Отця за нас і не буде прохати Його, бо Отець вже і так любить нас безмежною любов'ю. Дорогі сестри і браття, Подібно до перших наших прародичів, кожна людина, вона має внутрішнє переконання, може, не має внутрішнього переконання, але десь воно відлунює завжди у серці, що найбільше треба дбати про себе самого, тому що якщо ти про себе не подбаєш, ніхто про тебе не подбає. І нам здається, що ми найбільше себе любимо, ніхто інший так нас не любить. Але це неправда. Тому що є особа, яка любить нас більше, ніж ми самі себе любимо. Господь Бог у трьох особах. Він захоплений нами, Він дивиться глибоко в наше серце, Він переживає за нас, і йому дорога кожна людина. Тим часом люди у своєму невиправданому переконанні, що вони самі про себе найбільше дбають, дуже часто відходять на манівці і блукають. Сьогодні ми читаємо у Святому Євангелії, що той, який чинить гріх, є гріха невольником. Тому що дуже легко зробити перший гріх. Але коли людина зробить гріх, то вона вже не може свобідно з нього звільнитися. Він вже її тримає. І тому каже Святе Писання, що хто чинить гріх, гріха невольник. Ми не можемо стати невільниками добра, тому що добро завжди ми робимо у свободі. Ми можемо стати лишень невільниками гріха. Але, дорогі сестри і браття, гріх не просто моральний якийсь переступ. Гріх – це те, про що говорить сьогодні Христос. Це тоді, коли ми віддалені внутрішньо своїм розумом, серцем, ментально віддалені від Бога. Коли ми носимося самі із собою, коли ми навіть у нашій вірі себе ставимо на перше місце, мовляв, що Бог має нам зробити. Недавно я мав розмову з одним юнаком, який пошкодив собі ногу, і він сказав, чому Бог допустив, щоб я це зробив, адже він всесильний. Тобто віра якраз полягає в тому, що Бог має зробити для нас те, що ми хочемо і просимо, а не в тому, щоб перебувати у правді, і навіть тоді, коли Господь Бог зустрічається із тим, що ми віддаляємося від Нього, Він і далі терпеливо чекає нас і нами опікується. І тому, дорогі сестри і браття, гріх – це не стільки моральний переступ. Гріх – це віддалення внутрішнє від Бога, коли ми про Нього забуваємо.
І чим більше ми про нього забуваємо, коли себе ставимо на перше місце, тим більше наше життя втрачає смисл. І ось у червні ми з вами розпочинаємо цикл молебнів, які покликані повернути нас до цієї найбільшої істини, що її Христос відкрив. Богові не байдуже до нас. І навіть тоді, коли ми пошкодимо чи око, чи ногу, чи руку, і навіть тоді, якщо хтось постраждає під час війни, чи внаслідок якоїсь хвороби, то Бог поряд з нами. Ісус Христос, який терпить на хресті, нам нагадує: я поруч з тобою, я знаю всі твої болі. І любов Божа не проминає навіть у цих важких для нас ситуаціях. Тому що Божа любов безумовна і безмежна. А знаком цієї безмежної і безумовної Божої любові є серце Боже, як каже Христос, навчіться від мене, бо я лагідного і сумирного серця. І саме тому молебні до Ісуса Христа, чоловіколюбця, до серця Христового, вони нам нагадують, що просити Бога про любов і про милосердя не треба. Треба оцінити ту любов і милосердя, яке Він вже виявив до нас, і кожної миті виявляє. Оцінити, сповнитися вдячності і радості через те, що Господь нас безмежно полюбив, тому що Його серце миле, сповнене милосердям. Дорогі сестри і браття, нехай цей місяць червень буде для нас такими черговими реколекціями, заглибленням у духовність, щоб ми полишили самі себе і повернулися до Бога, щоби кожна хвилина нашого життя нам нагадувала про Нього і про Його любов. І пам'ятаємо, якщо ми знаємо, що нас любить якась інша особа, то від того тепло на серці, від того радісно. Якщо ми знаємо, що Бог нас любить, то страху немає тоді, бо любов нищить усякий страх. І цю істину Ісус Христос своєю смертю і воскресінням нам відкрив. Каже Христос: пізнаєте правду, і правда визволить вас. Нехай оця правда про любов Божу скріпиться Протягом цих тридцяти днів, щоб вже ніколи не покидала наших сердець. Христос воскрес!